Хом'яка. Жив собі один хом'як посеред усіх людей. Він лише на вулиці сидів, не знав, що йому робити. Кожен день він намагався щось зробити для себе, знайти їжу або хоча б випросити. Але ніхто не давав. Лише побачили його якісь люди, але вони не любили хом'яків, рахували це миша, а миші жити не повинні. Це неправильно, всі мають право на життя. Все одно б це хтось розрахував, то що саме ви, так-так, саме ви, не маєте права на життя. Кожен його має. Отже, проходили люди, які рахували, що хом'як це миша, і хотіли вбити його. Ходили за ним, душили його. Він плакав, тому що він не знав, що робити. Позаду підійшла дівчина, яка сказала: негайно перестаньте це робити. Вони відпустили хом'яка, який падав. Вона зловила його. Дівчина забрала його до себе і поклала у карман, а потім взяла в руки і гріла його. І сказала: тепер доглядаю за ним я. Щось йому зробиш, відповідати за це будеш ти. Вона взяла хом'яка в свої руки і понесла його у теплих ладонях до себе в хату. Хом'як дуже боявся та трикотів зубами. Дівчина поклала його поки що там, де тепло, він задрімав. Купила контейнер, колесо і зробила йому життя. Хом'як жив і радів, що в нього з'явилася така хазяйка. Хом'ячок же був радий. Жив він дуже довго. Але із-за травм йому потім все почало боліти. Вона його возила до лікарів, але лікарі кажуть, що можна лише усипити. Дівчина згадала, хто це був. Це була та сама людина, якою вона зустрілася п'ять років тому, і сказала: якщо ти чіпнеш ще раз хом'яка, відповідати за нього будеш ти. Вона згадала, що це він лікар, і пішла до іншого. Інші лікарі сказали, то, що доведеться йому лише, ну, дати таке правильне питання, щоб у нього перестав все боліти. Вона почала його готувати усім найкращим, найкращим кормом, найкращими фруктами, найкращими овочами. Хом'як прожив багато років. Уже як вона постарішала, та людина, хом'як все одно ще жив, виглядав молодо. Тоді запитав у дівчини, а точніше вже в бабусі. Бабусю, а це хто? Це хом'як, онучко.
У мене він з'явився ще коли мені було всього двадцять. Зараз мені вже шістдесят вісім років. Ого, це хом'як довгожитель? Можна і так сказати. Я сама не знаю, як в мене так живе. Бабуся дала погладити хом'яку. Він виглядав так молодо, навіть не зрозумілося як. А потім хом'як начебто подивився їй в очі, і вона сказала їм: мені здається, я зрозуміла хом'яка. Він мені ось що сказав. Начебто ви маєте взяти свої гроші, які я вам зараз дам, і купити все, що завгодно, або допомогти людям. Гаразд. Тоді ж перша пішла і купила хом'яка. Друга дочка пішла і купила для себе речі. А третя, яка йшла, то пороздавала усім свої гроші. Залишилася ні з чим. Думала, хом'як саме і на неї образиться. Але хом'як сказав: одна гроші витратила на мене, друга на себе. От дивіться, старша витратила на, на мене, але нікому не дала ні копійки. Та, та яка витратила лише на себе, але копійки дала лише трошечки. А третя, яка віддала всі гроші, не для себе, а для чогось життя. Саме вона і моя наступна хазяйка. Через багато років хом'як продовжував життя, а потім зрозуміло було, то що це не хом'як, а людина. Тому що тоді він перевірив. Його вирішили заколдувати із-за того, що він був нечемним. Він став саме хом'яком і намагався продовжувати життя. Але добре в нього стало серце, і він став людиною. Коли, коли стала пара з дітьми, то люди купили собі хом'яка. І тоді у них питала дочка: мамо, тато, а як у нас з'явився наш перший хом'як? А це вже, дочка, довга історія. Пам'ятайте, люди, не, не треба бути таким, яким ви рахуєте правильним. Гроші витрачаємо, як хочете, але найбільший ворог кожного – це і є людина, а особливо її совість.